Шановні шукачі вічного життя, вітаю вас на програмі «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Уявіть собі батька, який хоче покарати свого сина за погану поведінку. Але раптом переляканий хлопчик благає батька пояснити, наскільки це насправді необхідно. Наймовірніше, син просто хоче виграти час. Батько зупиняється і серйозно намагається розповісти малому про мету покарання. Як би ви оцінили такі пояснення батька? «Синку, я покараю тебе, бо ти це заслужив». Або «Закон нашої сім'ї вимагає цього». Чи ще гірше: «Ти просто мене дратуєш, тому я змушений провчити тебе від душі». Хоча не можна заперечувати, що багато батьків дійсно карають своїх дітей, однак всі інтуїтивно розуміють, що згадані вище причини просто безглузді. Жодна з них не є підставою для покарання. Справжні покарання використовуються для того, щоби привити дітям любов до правильної поведінки, щоби допомогти їм іти шляхом здоров'я та благословень. Батьки роблять це не заради помсти, не тому, що хочуть вилити свій гнів, а заради добра власних дітей. Так як Небесний Отець мудріший від будь-якого батька, то чи нелогічно очікувати, що кожною своєю дією він прагне виховати нас та врятувати від смерті за гріх? Ось як написано про Бога в 12 розділі послання до євреїв. Ті нас за короткого часу карали, як їм до вподоби було, цей же на користь, щоб ми стали учасниками його святості. У стосунках Творця світу з неслухняними дітьми немає і натяку на покарання за скоєний гріх. Господь ніколи не злиться на нас чи наші вчинки. Навпаки, Бог радіє, якщо ми приймаємо Його праведність. Він не оправдовує наших гріхів, Він просто покриває їх своєю жертвою. Господь хоче, щоб ми навчилися жити в гармонії з Ним. Він не задовольняється можливістю тільки юридично оголосити нас праведними. Цей процес названий богословами виправданням. Він хоче, щоб ми мислили, приймали рішення і діяли у згоді з принципами праведності, а це освячення.
Корінь проблеми гріха в тому, що ми усунули Бога з центру нашого життя. Ніщо не вирішить проблеми, якщо не поверне Господа на перше місце. Наш мудрий небесний Батько не зацікавлений у зведенні рахунків. Він прагне відновити стосунки з кожною своєю дитиною. Чи варто задовольнятися чимось меншим? Думаю, ви погодитеся з тим, що ні. Помолимось. Дорогий наш Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за добрі настанови зі Святого Письма. Ти бажаєш нам добра, і ми це знаємо. Іноді Тобі приходиться використовувати різні методи для того, щоб нас зупинити і направити на вірну, правдиву дорогу. Господи, допоможи нам завжди розуміти Твою волю і жити відповідно до неї. Благослови наших телеглядачів, благослови молодих людей, благослови країну, в якій ми живемо, щоб ми разом могли, Господи, звертатися до Тебе і розуміти Твою волю. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Ісус віддав своє життя за ваше і моє спасіння. Він продовжує працювати над нашим вихованням. Нагадую, ми чекаємо ваших листів з досвідами та молитовними проханнями. Пишіть або телефонуйте нам. Контакти вказано на екрані. Нехай добрий Господь благословить вас. До побачення!